У дитячому відділенні міської бібліотеки продовжується реалізація програми «Місто читає дітям». Нещодавно художні твори учням четвертого Г класу загальноосвітньої школи номер один читав голова благодійного фонду «Допомога» Олексій Пермінов.
Хочу вас сьогодні познайомити з декількома цікавими авторами. Одного ви з них по мультфільмам знаєте. Це Артур Мілн, а написав він казку «Вінні-Пух і все-все-все».
Сьогодні, коли діти віддають перевагу іграм на комп'ютері, такі заходи покликані прищеплювати їм любов до читання та зацікавленість книгою.
Тут дуже цікава інтрига у всіх баладах, і Мілновських, і Левіна. От. І вони написані з великим, з великим смаком, що якраз і хочеться, до чого хочеться долучити дітей.
У приміщенні бібліотеки проходить виставка малюнків учнів дитячої школи мистецтв, приурочена річниці з дня народження Ганса Христіана Андерсена. Відвідування школярами бібліотеки стало подією не лише цікавою, а й пізнавальною. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Після закінчення Обухівського медичного училища студенти не зупиняються на досягнутому та йдуть навчатися у виші, одним із яких є Національний медичний університет імені Богомольця.
Как раз факультет фармакологии, с которым мы сотрудничаем довольно давно, э, показывает нам и примеры такого сотрудничества. Многие студенты нашего училища из года в год выбирают именно этот факультет для продолжения своего обучения.
Щороку представники університету імені Богомольця проводять профорієнтаційні заходи для студентів Обухівського медичного училища, розповідаючи як про сам навчальний заклад, так і про нові спеціальності. Два роки тому в Національному медичному університеті на фармацевтичному факультеті розпочали підготовку фахівців за спеціальністю технологія парфумерно-косметичних засобів.
В аптеках сьогодні є достатньо велика пропозиція косметичних засобів. І саме, щоб наші випускники добре знали цю продукцію, безперечно, і виникла така необхідність.
Перед студентами відкриті ще одні двері до пізнань наукової та практичної діяльності в області медицини. Головне – обрати вірний шлях. Лариса Діденко, Микола Куріний, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Другий рік поспіль за ініціативи спортивного клубу «Зміна» проходить чемпіонат Київської області з баскетболу серед чоловіків. До участі запрошуються аматорські команди, які бажають позмагатися за першість області.
В этом сезоне уровень команд довольно достаточно высокий. Проходит, во многих командах есть люди, которые, ну, несколько человек есть, которые играли когда-то в Суперлиге, и есть люди, которые в высшую лигу прошли.
До складу команд входять учасники від п'ятнадцяти років. А оскільки в обласних змаганнях беруть участь аж чотирнадцять команд, то турнір триває з жовтня дві тисячі одинадцятого по квітень дві тисячі дванадцятого року.
Команда играет раз в неделю, но полноценную игру, и каждую неделю идут игры.
Турнір добігає свого кінця і залишилось лише кілька ігор за перші місця. У півфіналі області взяла участь і команда з Українки. Це дійсно важливий показник для спортсменів. Українчани змагатимуться зі спортсменами з Вишгороду за третє місце, а от першість мають шанс виграти команди з Білої Церкви чи Ірпеня.
С ними будет очень тяжело, потому что много игроков, игравших в высшей лиге когда-то. Ну, команда в целом опытная, сыгранная. Но будем стараться. У нас были шансы и раньше с Белой Церковью. И в этом сезоне мы пятнадцать очков выигрывали дома. Поэтому перспективы радужны.
Спортсмени із задоволенням беруть участь в обласному чемпіонаті з баскетболу, адже як і професіоналам, аматорам також хочеться продемонструвати власні вміння. Олена Зборовська, Дмитро Кириченко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
З вересня минулого року в Українці почала працювати ще одна спортивна секція кікбоксингу, яку очолює тренер Ярослав Мудрий.
Професійно я займався дуже багато років тайквондо. Я шість років був в збірній України, взагалі почав займатися з дев'яносто шостого року. Дуже багато чемпіонатів України пройшов, чемпіонатів світу, Європи і так далі. Був в збірній України, але вже ближче до закінчення своєї спортивної кар'єри я також ще займався кікбоксингом і їздив на змагання по кікбоксингу.
Незважаючи на те, що в секції займаються лише близько десяти спортсменів, вони вже встигли досягти значних успіхів. Нещодавно в Броварах пройшов чемпіонат України з кікбоксингу серед юнаків, в якому взяли участь близько дев'ятсот учасників, серед яких і спортсмени з Українки. Антон Євтушенко, провівши чотири поєдинки, став чемпіоном України серед юніорів.
Суперники якби були, ну, важко було битися, вони гідні були теж перемоги, але якби, ну, попри всі труднощі я, ну, виграв. І, ну, коли їхав на змагання, очікував, ну, перемоги, звісно.
В майбутньому на юного спортсмена очікують години часто важких та виснажливих тренувань, але саме вони даруватимуть йому такі солодкі та довгоочікувані миті перемог. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
З дев'ятого по одинадцяте березня в Києві пройшов міжнародний турнір з греко-римської боротьби Кубок Олійника на призи нової школи боротьби. У змаганнях взяли участь близько сімсот учасників з п'яти країн – Угорщини, Росії, Білорусі, Узбекистану та Вірменії. Україну представляли більше тридцяти команд. На параді відкриття були присутні перші олімпійські чемпіони незалежної України В'ячеслав Олійник та олімпійський чемпіон з вільної боротьби Ельбрус Тадеєв. Хоча вихованці Анатолія Гуральського в подібних змаганнях брали участь вперше, проте і тут вони продемонстрували високі результати. У ваговій категорії до двадцяти дев'яти кілограмів Данило Стиркін, відборовшись шість сутичок серед тридцяти п'яти претендентів, посів третє місце. У ваговій категорії до сорока двох кілограмів Микита Орєхов виборов перше місце, а Роман Гуральський та Анатолій Король зайняли п'яті місця. Участь у чергових змаганнях допомогла молодим спортсменам отримати гарний досвід. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Уже сім років вікно у схід українчанам відкриває студія східного танцю «Заїра» під керівництвом Ірини Загоруйко. Вік, бажаючим навчитися беліденсу, не стає на заваді. Тому красу східного танцю пізнають і жінки, і підлітки, і зовсім маленькі дівчатка. Нещодавно в Палаці культури «Енергетик» відбувся звітний концерт колективу «Заїра». Це була справжня східна казка з султаном, Шехерезадою, феєрією рухів, блиску та розмаїттям костюмів, що заворожували глядачів, які із захопленням спостерігали за танцівницями. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Тенісний турнір пам'яті Віктора Безпалка став традиційним в Українці. На знак пошани до відомого в районі тренера щорічно проводиться захід на його честь. Сьогодні справу великого тренера продовжує Василь Кушнір, який плекає у дітях любов до цього виду спорту. Юні тенісисти демонструють своє вміння та борються за перші місця. На змагання також завітав заступник міського голови Олексій Бичков.
Я хочу пожелать только одного. Девочки, не останавливайтесь на достигнутом.
Зазвичай змагання з тенісу проходять кілька днів, зважаючи на те, що теніс – це гра для витривалих і сконцентрованих людей. Олена Зборовська, Дмитро Кириченко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Декілька днів тому в Українці в одному з кафе, що розташовується тут, на Ринковій площі, далеко за північ, роздався постріл. Компанія громадян проводила свій вільний час в затишному закладі. Ніхто навіть не підозрював, як можуть закінчитись дружні посиденьки, адже там, де присутній алкоголь, можуть виникнути і суперечки.
Під час сварки молодий чоловік поранив жінку з пневматичної травматичної зброї. Тобто це гумова пуля, яка була випущена з відстані в один метр в груди молодої жінки.
Оскільки постріл був нанесений зблизька, жінка отримала серйозну травму і зараз очікує на операцію. За даною справою ведеться слідство і поки що правоохоронні органи відмовляються від коментарів. Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».